Доброго дня, мене звати Serhiy Shumakov. Сьогодні в даному докладі я вам буду показувати, як можна використовувати сервіс Bing Maps. Сервіс називається Imagery. За допомогою цього сервісу ми можемо отримувати картинку. Картинку, яка відображає карту якусь. Наприклад, ми задаємо географічні координати, рівень зуму, і ми отримуємо посилання на цю картинку. Відповідно, ми потім, використовуючи це посилання, можемо цю картинку завантажити і відобразити в нашій програмі або зробити з нею будь-що. Отже, нагадую, для того, щоб доступитись до цих сервісів Bing Maps Web Services, нам потрібна адреса якогось сервіса, ключ, який ми реєструємо, коли ми заходимо на Bing Map Account Center. Ми реєструємо нашу програму, тобто вводимо ім'я програми, ціль програми, і нам отримуємо набір ключів. Отже, цей ключ я використовував в попередніх презентаціях. Ну, все можна, в принципі, підходити до створення програми. Отже, в мене тут є WPF програма, яка має два текстбокси, одну кнопку Get Me Image. Перший текстбокс буде використаний для того, щоб отримати географічні координати, а другий текстбокс для того, щоб отримувати рівень зуму. Отже, я на вкладці Service References в вікні Solution Explorer натискаю праву кнопку і вибираю Add Service Reference. Отже, копіюю посилання на Imagery Service. Натискаю Go. Зараз йде збирання метаданих засобами WCF. Шукаю. От, знайшло на Imagery Service. Як ви бачите, є один інтерфейс IMagery Service, який реалізує дві основні операції. Це GetMapURI і GetImageryMetadata. Отже, я називаю namespace Bing Maps Imagery Service. Зараз генеруються всі класи, там відповідно генеруються класи Entity, класи модель. От, якщо ми відкриємо Object Browser, ми можемо подивитися, які там класи згенерувалися. Як ви бачите, наприклад, такий клас, який представляє собою коло, Location, Map Style. Бачите, є ніби різні типи карт, які ми можемо отримувати від цього сервісу. Response Status Code, Device Type. В принципі, можна створювати тепер з'єднання і, відповідно, надсилання запиту до сервісу. Отже, з'єднання реалізується таким класом, який має суфікс client. Зараз я його знайду. Bing Maps Imagery Service. От. Imagery Service Client. Зараз підключу namespace.
От, створюю я екземпляр цього класу. Конструктор треба обов'язково передати назву binding а, який ми будемо використовувати для доступу до цього сервісу. Як ви бачите, AppConfig у нас нагенеровано було binding, коли ми підключали цього service reference. Так що ми використовуємо цей Basic HTTP Binding, просто передаємо оцю назву в конструктор класу Imagery Service Client. От у нас є клієнт, і ми тепер можемо отримати результат, виконуючи метод getMapURI. От, як ви бачите, getMapURI отримує клас на вхід MapURI request і повертає MapURI response. Тому нам потрібно ініціалізувати request. Request. З самого початку в request нам треба встановити екземпляр класу Credentials, через який ми будемо ідентифікувати нашу особистість. Ідентифікувати ми будемо це, звичайно, через ключ, про який я вам говорив. Так, і тепер request має ще одну таку обов'язкову властивість center, який представляється екземпляр класу Location. Створюю новий екземпляр класу. От, як ви бачите, у нас є тут latitude і longitude. Це довгота і широта. У нас вони мають бути введені з клавіатури. Зроблю невеличку перевірку, чи користувач правильно ввів дані. Отже, створюю масив. Coordinates. Координати мають бути введені і розділені комами. Тобто перша координата довгота кома і друга координата широта кома. Так. Text location, text, split. Викликаю метод split, якому передаю букву, яку треба розділити, за допомогою якої треба розділяти текст. Отже, тепер добавлю таку перевірку, якщо coordinates length менше 2 або double. Перевіряю, чи користувач правильно ввів, або якщо користувач не розділив значення комами, або він ввів не числа типу double, це з плаваючі коми, Так, тут треба додати ні. Тут так, або double try parse coordinates 1. Перевіряю нульовий і перший індекс в масиві coordinates. LNG. В такому випадку я показую звичайний message box і повертаю управління для того, щоб код далі не виконувався. В іншому випадку ми створюємо клієнта, екземпляр клієнта, створюємо request, створюємо екземпляр класу location, якого встановлюємо в властивість center. Передаємо відповідно latitude і request center longitude. Отже, тепер клієнт можна викликати метод getMapUri request і отримуємо mapUri response. Не так написав. От, запускаю програму. І зараз в режимі дебагу переглянемо, що ж знаходиться в екземплярі класу MapUriResponse. Вводимо якісь координати. 34.6, 25.7. Zoom level я ще не беру до уваги, тому можна натискати Get Image. Як ви замітили, перший раз, коли ми створюємо екземпляр ось цього класу клієнта proxy, то у нас трошки довго йде запит. Всі подальші запити йдуть досить швидко. От, у нас прийшов екземпляр класу MapUriResponse. Як ви бачите, в нас є тут така властивість URI. Це посилання на картинку. Давайте зразу з ним скористаємося. І вставимо його в браузер. Подивимося, яка ж там картинка. От. Це якесь море чи океан. Щось типу того, такі я координати ввів. Так, що ще там є? Наприклад, є посилання Brand Logo URI, це, напевно, лого картографічного провайдера Bing.
Extension data є. Тут нічого немає. І Response Summary. Як ви бачите, в Response Summary у нас є статус операції, Trace ID, я не знаю, що це таке, і копірайти. Бачите, у нас прийшов копірайт. Отже, тепер я трошки зміню код і зроблю так, щоб картинка, яка приходить від цього сервісу, тобто посилання, завантажувало картинку і тоді відображало на екрані. Це робиться досить просто. Нам потрібно створити екземпляр класу BitmapImage, конструктор якого передати екземпляр класу URI. New URI. А в конструктор класу URI нам потрібно відповідно звичайний string, який представляє якесь посилання. Response, от response URI. Отже, на цьому етапі у нас картинка вже буде завантажена. І тоді я image map, це елемент управління WPF Image. Встановлюю властивість source image. От, забираю breakpoint, запускаю програму. І ще треба було врахувати властивість zoom. Так що тепер властивість zoom передається в екземпляру класу Options. Так, MapURI Options, який знаходиться в властивості request Options. Отже, створюю MapURI Options і передаю таку властивість, як Zoom Level. Zoom Level зразу передаю з клавіатури без всяких перевірок. Ну, запускаю програму. Ввожу координати 44.6, 115.1 і Zoom Level 2. Зараз прийде перший запит, який є трошки новий. От, як ви бачите, у нас є Азія. Зроблю більший зум. Як ви бачите, повертається та сама картинка, просто в більшому масштабі. От, а тепер я тут відкрию таку програму, як Piracy Watch. Я її використовую для того, щоб переглядати географічні координати. От, наприклад, у нас є тут Лас-Вегас. І він має координати ось тут на 35, 36 і 09, 26. І довгота, і широта мінус 115. Отже, ввожу так, 36, 08, 59, кома, мінус 115, 1998. Рівень зуму введу спочатку 2. Щось типу того нам прийшло. О, Лас-Вегас, як ви бачите, зближуємося трошки.
О. Як ви бачите, можна, використовуючи цей сервіс, отримувати картинку і відповідно відображати на вашому екрані. Звичайно, правильним підходом було би отримувати набір картинок по маленьким квадратикам, які відмальовувала б ваша програма. Наприклад, це роблять такі контроли, які вже є готові від Microsoft. Зараз я їх пошукаю. От на сайті MSDN. О, як ви бачите, Bing Maps Silverlight Control є. Є також Bing Maps Silverlight Control для Windows Phone. iOS також є для iOS. І Ajax Control, який ви зможете на звичайному вашому сайті вставляти. Тобто у вас є вже готові засоби, які ви можете використовувати для того, щоб тільки показувати карту. От. Добре, на сьогодні досить з цієї презентації. Я в кінці виставлю лінки на оцей MSDN Microsoft.com, де ви можете почитати документацію відповідно до картографічного сервісу. З вами був Serhiy Shumakov. Все, дуже дякую. До побачення.